Всім привіт! В попередньому відео, що я виклала, я розповідала про лаванду, яку я замовляла в березні місяці, 21 березня. В мене було 4 кущика. Ось зараз ці кущики ось так гарнесенько виглядають. Дуже великі кущі, цвітуть. Ось. З тих великих ще вийшли такий маленький. Ось. Тут виявилося, що я трішки неправильно його посадила. Можна було садити так глибше в ці гілочки, але тут вже внизу наростає нові гілочки, тому буде великий. Така вона гарна. Замовляла цю лаванду я в лавандовій казці. Там дуже приємні люди працюють. Тетяна, вона мені розповідала, як правильно садити її, як її підстригати. Тому в мене все так гарно вийшло. Коли я робила зрізи з цієї лаванди восени, після посадки, коли вона вже прижилася, в мене є маленькі черенки. Зараз я їх покажу, що з них вийшло. Вони в мене в іншому місці посаджені. З тих маленьких є в мене ось. Вони вже теж квітли, я їх підстригала, треба ще підстригти. Ще деякі я замовляла маленькі, щоб подивитися, як вони розмножуються, то як такі маленькі вирощувати, тому що з великими кущами полегше. Ось. Вони всі вже в цьому році давали цвіт, от, але я його зістригла, тому що хочу, щоб вони нарощували кущики та були побільше. Такі вони гарненькі. Стригти їх можна все літо, але не під палаючим сонцем. Або зранку, або ввечері. От, коли вже сонця нема, коли нема такої жари, або коли похмура погода, щоб вони не травмувалися. Краще так от не запускати, як в мене це не вистачає часу, тому що маленька дитина, не все вдається встигнути. Такі ось кущики. А це, скоріш за все, проріс горіх грецький.
Цікаво. Взагалі так все цікаво виходить. А ось маленький ще тут сховався. І якщо все буде добре, то, скоріш за все, спробую їх восени продати. Що буде таке мощне. Що буде слабеньке, то залишу ще далі. Нехай росте, то буду розмножувати.